З думкою про те, що діти та підлітки стали читати менше, погоджується і Світлана Михайлова, бібліотекар школи номер три. Якщо порівнювати читацьку активність серед учнів минулих років, то вона була вищою. Сьогодні школярі в основному читають шкільну літературу. Читання художньої літератури в підлітковому середовищі витісняється, зазначила Світлана Анатоліївна.
Читають в основному за шкільною програмою. Додатково питають довідкову літературу, літературу про життя однолітків, книжки Всеволода Нестайка, психологічну літературу. І останнім часом, от уже декілька років поспіль, питають книги про динозаврів. Звісно, всього, звичайно, у нас в бібліотеці немає, але на допомогу нам прийшов інтернет. Багато дітей, багатьом дітям подобається читати з інтернету, але дехто приходить до мене, каже, мені потрібна книжка, бо очі устають, коли читаєш з екрана.
В порівнянні з минулими роками також спостерігається і зниження відвідування шкільної бібліотеки, зауважила Світлана Михайлова. Є група дітей, яка постійно ходить до бібліотеки, інші шукають відповіді на домашні завдання і дуже мало тих, хто просто полюбляє книжку. Марина Андрійчук вже майже два роки член оргкомітету «Живи книга». Читання – її одне з найулюбленіших занять.
Коли я читаю книжку, мені більше запам'ятовується і ну, мені якось легше зрозуміти, коли я читаю. Просто ну, коли як з інтернету, то збивається увага, я не можу ну, зосередитися, а книжка мені цікавіше набагато читається, чим. Навіть чим дивитися фільм, я більше подоб... люблю читати книжки.
Чи потрібно взагалі от читати книжки? Що б ти сказала своїм е, одноліткам, однокласникам?
На мою точку зору, потрібно читати книжки. Вони формують людину, її світогляд, її ну, погляди на життя. Ну, це дуже важливо, мені здається, читати.
Вже минули ті часи, коли потрібно чекати на своїх читачів. Сьогодні дітей необхідно зацікавлювати книжкою, застосовувати усі нетрадиційні методи, аби учні йшли до бібліотеки. В цьому переконана бібліотекар школи номер два Людмила Лазаренко.
Не потрібно чекати дитину, коли вона прийде до бібліотеки, потрібно самим іти до дітей. Тому що зараз такий час, що діти звертають увагу на все, що завгодно, на все яскраве, на все те, що його оточує. І якщо ми будемо чекати, так, коли ця дитина зайде і запитає ту чи іншу літературу у мене, ми можемо так ніколи не дочекатися. І тому ми проводимо такі заходи, які зацікавлять дітей, зацікавлять і Зможуть їх не тільки прив'язати, можливо, до бібліотеки, а настільки, що вона стане таким поштовхом на майбутнє. Тому що вже з дитячих років ви знаєте, що формується характер і особистість дитини. І якщо вона, починаючи з дитинства, полюбить читати, це все складе такий, знаєте, відбиток на все її життя. Вона це перенесе любов на своє, на подальшу, своє, на подальше життя. І буде гарним читачем, і взагалі моральною людиною, і людина, яка, людиною, яка збагатить себе і свою сім'ю в подальшому.
Кожен навчальний заклад та її бібліотека шукають різні шляхи, аби привернути увагу дитини до книжки. В школі номер два в цьому направленні склалися вже свої добрі традиції. В бібліотеці за участі учнів проходять заходи на різну тематику. Також відбуваються презентації нової літератури. Як поділилася з нами Людмила Іванівна, найбільшу цікавість до книжки проявляє початкова ланка. На твою думку, чи потрібно сьогодні читати книжки?
Я вважаю, що потрібно, адже це книги джерело нашого знання, треба здобувати знання.
А у тебе вдома є комп'ютер?
Так, але я ним не особо користуюся.
Е,
Я більше ходжу, ходжу в бібліотеку і беру літературу особисту і по навчальну, навчальну літературу.
е, а взагалі вмієш користуватися комп'ютером?
Так, взагалі я вмію.
Так. Твоя найулюбленіша, наприклад, тематика, на яку ти полюбляєш читати?
Ну, мабуть, це Гаррі Поттер е, і всі книжки Всеволода Нестайка.
А якщо, от, ти, наприклад, сьогодні показують і по телебаченню Гаррі Поттера, відрізняється, от, наприклад, прочитана книжка і по телебаченню?
Е, Так, адже режисери можуть деякі епізоди вирізати з фільму і не показати їх. В книжках це більш яскраво виражено.
Якщо говорити про старшокласників, то вони зазвичай обмежуються підручниками шкільної програми. Та все ж таки переваг у книжки чимало, переконана Анастасія Бабська.
Читати ну, повинні всі, не тільки малі, а й дорослі, тому що е, багато ну, зараз читають в інтернеті, але це може е, поганити здоров'я, тому більш важливо читати книжки, і вони більш нас, ну, повчають, ніж інтернет і всі інші джерела.
От що тебе саме привабило в книжці?
А те, що можна нафантазувати самому ці події, як герої себе поводять, а не так, як, ну, можуть показати в фільмі.
Порівнюючи з минулими роками, читацька активність серед підростаючого покоління і справді знизилася. Сьогодні у молоді на першому місці інтернет, але школа та її педагоги кожного дня наголошують на тому, що потрібно не забувати про хорошого і старого друга – книжку.